Всім привіт, друзі! Отже, сьогодні мають відбутись перемовини між президентом США Трампом і кремлівським диктатором Путіним. Напередодні цих перемовин світові медіа намагаються дізнатись, які ж умови Путін виставить Трампу, щоб погодитись таки на припинення вогню, ну а потім на мирну угоду щодо завершення російсько-української війни. Ось американське видання Bloomberg публікує матеріал «Путін вимагає призупинити всі поставки зброї в Україну на час перемир'я, запропонованого Трампом». Давайте подивимося, про що йдеться в цьому матеріалі. Цитую. «Сьогодні лідери США та Росії мають намір проговорити телефоном про припинення війни в Україні, причому ключовою метою є 30-денне перемир'я, про готовність до якого Київ вже заявляв. Прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков повідомив, що початок розмови очікується в проміжку між 16 та 18 годинами по Москві. Російський президент, який зустрічався вже з посланцем Трампа минулого тижня, зробив припинення постачання західної зброї для України обов'язковою умовою для підписання угоди про припинення вогню. Про це повідомили високопоставлений європейський чиновник та троє джерел видання у Москві, які знайомі з позицією Росії. Хоча Кремль хоче припинити всі поставки зброї в Україну, тим часом мінімальною його метою є припинення допомоги саме з боку США. Високопоставлений європейський чиновник тим часом додав, що Європа вкрай неохоче погодиться на вимогу Росії заблокувати постачання зброї в Україну під час перемир'я. Такий результат може спричинити ситуацію, коли Росія зможе переозброїтись під час припинення бойових дій, а Україна натомість буде позбавлена такої можливості, сказав співрозмовник Блумберга. Путін тим часом заявив, що в принципі підтримує пропозицію США про паузу в бойових діях, але наполягає на виконанні своїх умов. Зокрема, російський диктатор погодиться лише на перемир'я, але спочатку хоче переконати, що його умови буде виконано. Тим часом як адміністрація Трампа фактично вже поступилась вимогам Росії зберегти контроль над зайнятою українською територією та відмовитись від прагнення Києва щодо вступу до НАТО. Це посилило побоювання Європи, що будь-яка угода, яку президент США може укласти з Путіним, зробить Україну слабкою та вразливою для вторгнення Росії в майбутньому. США швидше за все також захочуть, щоб Україна відповідно до вимог Росії погодилась на нейтральний статус і мала деякі обмеження щодо армії та озброєнь. Про це сказав колишній високопоставлений співробітник Держдепартаменту США, голова аналітичного центру Євразія Груп Клів Купчан.
Хоча припинення постачання зброї, якого домагається Путін, може бути тимчасовим. Поставки зброї можуть відновитися після укладання мирної угоди, в якій Україна має погодитись на обмеження свого військового потенціалу. Про це сказало джерело агентства Bloomberg в Москві. Отож, підсумуємо. Журналісти Блумберга вважають, що Україні внаслідок перемовин можуть висунути фактично такі умови. Перше – це зупинка війни по лінії фронту. Друге – це припинення поставок західної зброї. Потім скорочення армії, ну і нейтральний статус, але це, здається, вже й не обговорюється, бо навіть генсек НАТО днями заявив, що Україну в альянс ніхто приймати не збирається. Тож сьогодні ми таки дізнаємось офіційно, які умови будуть пред'явлені Україні в обмін на перемир'я і на які, зрештою, піде Дональд Трамп і український президент Зеленський. Про це я повідомлятиму далі на своєму YouTube-каналі, тож підпишіться, будь ласка, на нього, якщо ще цього не зробили. Дякую за поширення і перегляд цього відео. Бережіть себе і на все добре.